А ми розпочинаємо із новини про те, що аналітики Інституту вивчення війни заявляють, що РФ не реагує на поточні втрати росіян під Лиманом і не готується до колапсу на цій ділянці фронту. На їхню думку, це ще більше знизить моральний дух росіян. Інститут припускає, що крах Лиманського котла, ймовірно, матиме серйозні наслідки для російського угрупування на півночі Донецької та західній частині Луганської областей і може дати змогу українським військам загрожувати російським позиціям уздовж західного кордону Луганської області та на ділянці Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Крім того, майбутні успіхи України в критично важливих районах Донецької та Луганської областей можуть вбити додаткові клинці між російськими націоналістами та військовим керівництвом, а також між російськими військами та їх командуванням. Ну і безпосередньо цю статтю, а також про детальніші події на Донецькому напрямку будемо обговорювати із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Знову ж таки, давайте про Лиман, тому що бачимо, що Інститут дослідження війни припускає про те, що Лиманський котел, ймовірно, матиме серйозні наслідки для російського угрупування. Як ви прокоментуєте взагалі ситуацію, яка зараз відбувається навколо Лиману?
Ну, йдуть успішні наступальні дії української армії. Є всі передумови говорити про те, що є серйозна загроза для російського окупаційного групування, яке знаходиться в цьому районі. З іншого боку, я дуже не люблю забігати наперед і робити якісь, знаєте, оці пафосні прогнози заради лайків там чи якихось гучних овацій. Давайте не будемо заважати зараз тим хлопцям, які зараз там роблять справу, робити цю справу. І я вважаю, що коли вже буде ця справа зроблена, тоді можна буде впевнено говорити про її результати. Наразі дійсно можна говорити, що українські війська успішно виконують ті завдання, які перед ними ставить командування. Але ще раз кажу, я не люблю забігати наперед. Це війна, і на війні треба говорити по факту, коли вже справу зроблено.
Пане Андрію, якщо говорити в цілому про оперативну ситуацію на Донецькому напрямку, Генштаб Збройних сил України, зокрема, повідомляє про те, що найбільші втрати окупанти несуть саме на Донецькому та Краматорському напрямках. Розкажіть детальніше про те, як в цілому зараз оперативна ситуація і щодо ворога, та як він атакує наразі.
Нічого особливо не змінюється, вони воюють тими ж самими приблизно методами, як і всі ці місяці війни. Тобто це намагання організувати вогневий вал, використовуючи те, що в них далі, в принципі, є перевага в артилерії, і потім це намагання піхотою атакувати наші позиції. Можу сказати, що якщо в артилерії в них можуть бути певні сильні сторони, то якщо мова йде про піхоту, то вона не має жодних шансів проти української піхоти. З іншого боку, об'єктивно треба сказати, що у них вичерпуються їхні можливості, вичерпуються їхні, в тому числі, артилерійські можливості, але теж треба розуміти, що ворог все ще достатньо сильний. Думати, що просто так це все буде. Ні, це не буде просто так. Всі українські перемоги, вони даються нам важким потом і важкою кров'ю. Але це абсолютно необхідно, тому що іншого шляху у нас немає, ворога буде знищено. Можна сказати також, що дійсно на Донецькому напрямку москалі несуть найбільші втрати, саме тому, що вони намагаються тут наступати все ще на окремих напрямках. Зокрема, на Бахмутському напрямку вони все ще намагаються вести наступальні дії. Відповідно, і несуть найбільші втрати саме там. Українські війська там, де треба, міцно стоять в обороні, там, де треба, йдуть в контрнаступ і, в принципі, ті задачі, які ставляться, виконуються. Зокрема, от можу сказати про наш підрозділ, про батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Нацгвардії, який якраз на цьому напрямку пройшов дуже важкі бої. Це було і Рубіжне, і Сєвєродонецьк, і Зайцеве під Горлівкою. Тобто загалом всі ці етапи, вони були якраз потрібні для того, щоб десь витримати, десь вистояти, щоб підготувати наш контрнаступ, який ми зараз бачимо на Харківщині, який ми бачимо на півдні, який ми бачимо вже і на Донеччині, тому що, власне, Лиман – це якраз уже напрямок безпосередньо Донецький. Тому продовжуються всі ці дії і готуємося до наступних, я переконаний, успішних операцій.
Давайте також поговоримо про обстріли неокупованих міст. Зокрема, зранку була інформація про те, що був приліт по Краматорську, так, і в цілому, яка зараз взагалі обстановка в тих містах, які не окуповані, але які систематично піддаються обстрілам? Чи триває евакуація з цих міст?
Евакуація була оголошена вже багато разів, і я весь час наголошую, коли в мене є така можливість, звертаючись до мешканців прифронтових міст, якщо ви не військові, якщо ви не задіяні в обороні, якщо ви не задіяні в якійсь критичній інфраструктурі, ну, ви повинні виїжджати, ви повинні зберігати своє життя, життя своїх родин і не наражати їх на небезпеку. Ну, але з іншого боку, ви прекрасно розумієте, що є певна частина людей, які не дослухаються до цих порад, на жаль. І це, звичайно, велика проблема. Як її вирішувати, не знаю, немає вирішення цього питання. Примусову евакуацію, таку, як, ну, повально, тотально, і просто технічно неможливо організувати. Але тут уже кожен діє на свій власний страх і ризик. Якщо людині 20 разів пояснили, що, ну, при фронтовому місті небезпечно і краще виїхати в більш безпечні місця, людина не виїжджає, вона діє на власний страх і ризик. Ну, іншого тут уже варіанту немає.
Розкажіть також і про те, чи є вже інформація про приїзд от тільки-тільки мобілізованих на фронт, і знову ж таки, яка реакція українських військових на цю мобілізацію?
Реакція українських військових така, що скільки би москалів не прийшло на нашу землю, чи вони прийдуть сюди як добровольці, чи найманці, чи примусово мобілізовані, всі вони будуть знищені. Оце от однозначна реакція. З іншого боку, я б не займався шапкозакидальництвом, тому що навіть якщо вони мобілізують гарматне м'ясо, якась певний відсоток цього гарматного м'яса виживе там в перші тижні боїв і вже набереться якогось досвіду і вже перестане бути гарматним м'ясом. Тому думати, що це так все буде легко і просто, я би теж не вважав. Але з іншого боку, очевидно, що мотивація в них вкрай низька, очевидно, що якість підготовки вкрай низька, очевидно, що екіпірування в них вкрай погане. Але все одно, який би не був ворог, його треба знищити і його в жодному разі не треба недооцінювати.
Давайте також поговоримо про фейкові референдуми, тому що 27 вересня, по факту, вони вже закінчились на тимчасово окупованих територіях. Чи маєте взагалі якусь певну інформацію, як вони проходили, зокрема, от в так званій ДНР?
Ну, слухайте, я вважаю, що це взагалі навіть нема сенсу обговорювати. Це приблизно, знаєте, якби ми зараз намалювали з вами на шматочку туалетного паперу, написали би $123 USA і попробували його обміняти в обміннику. Оце приблизно так само проходить цей референдум. Тобто, ну, це навіть не намагання якось зробити вигляд, що це щось схоже на якесь волевиявлення чи ще щось. Це, ну, настільки очевидний фейк, що навіть коли ми про це говоримо, ми вже це легітимізуємо. Плювати на це все. Це наша земля, і ми її звільняємо і будемо звільняти. А всі ці псевдореферендуми хай засунуть собі всі ті, хто його там проводив. Ну, точніше, ми їм засунемо куди треба.
Ну, а тим не менш, чи наважиться все ж таки Росія зараз приєднувати оці території, які вона начебто, знову ж таки, в лапках там приєднала до себе, так, після цих референдумів, тому що мова про приєднання не йде, але тим не менш офіційно вони це оголосити можуть, чи наразі вони все ж таки торгуються із Заходом і розуміють, що все ж таки, і от якщо вони вже це зроблять, якщо вони приєднають, то певний крах їм забезпечений точно.
Ну, знову ж таки, вони можуть оголошувати все, що завгодно. Від цього нічого не змінюється. Ні з нашої точки зору, тому що це наша земля, ні з точки зору міжнародного права. Вся світова спільнота ніколи не визнає ці так звані приєднання чи анексії і так далі. Відповідно, з нашої точки зору не змінюється нічого. Повірте, все буде все одно вирішуватися на полі бою.
Ну і
Я не вірю ні в яку дипломатію з москалями. Вони абсолютно...
давайте також поговоримо про забезпечення.
Я слухаю вас.
Так, і давайте поговоримо про забезпечення. Наразі, зокрема, якщо говорити про ваш батальйон, про ваш підрозділ, чи забезпечення наразі усім, і якщо говорити вже про певну підготовку забезпечення до зими, що необхідно і чим забезпечують наразі?
Забезпечення на війні ніколи не може бути усім, тому що війна – це процес, коли потрібно все і негайно, і ще й воно постійно втрачається. Тому такого поняття, як усім, його просто не буває на війні. Так, наш батальйон забезпечується, наш батальйон забезпечує і Національна гвардія, і наш батальйон так само підтримують величезна кількість волонтерів. Їм за це величезна шана і подяка. Перш за все, це волонтери Легіону Свободи, але це і дуже багато інших волонтерських структур, організацій, просто окремих людей, які жертвують нам кошти, які купляють нам все необхідне. Звичайно, що нам все одно потрібно дуже багато всього, тому що ми бойовий підрозділ, ми реально беремо участь в важких боях, і воно так чи інакше витрачається, є певний розхідний матеріал, який постійно треба поповнювати. Але водночас я не можу сказати, що, ну, скажімо так, зменшився потік волонтерки, чи люди там перестали підтримувати. Люди підтримують, їм за це величезна подяка. І держава нас теж підтримує. Та, звичайно, ми розуміємо, що коли ми зараз мобілізували теж величезну кількість людей, то там все одно якісь певні проблеми виникають. Але всі ті речі, які потрібні, вони є, вони будуть. Якщо нам чогось не вистачає, ми завжди звертаємося до людей. Я, до речі, прошу всіх підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах. Батальйон «Свобода», Легіон Свободи. Там вся інформація, якщо хтось хоче допомогти тим хлопцям, які дійсно захищають Україну, рубаються за Україну, добровольцям, будь ласка, приходьте, там є всі банківські реквізити, там все, що потрібно, скидайте кошти, помагайте, хто сьогодні чим може, тому що таким чином тільки всі разом ми переможемо. Коли ми будемо об'єднані і на фронті, і в тилу, і по всьому світу, де є українці, чи просто навіть люди, які готові підтримати, навіть не українці, є і такі. Будь ласка, допомагайте, і ми свою справу будемо робити.
Ну і знову ж таки, зараз, якщо говорити вже про забезпечення військових, то доволі активно в соцмережах стоїть тема, в першу чергу, військової форми зимової, так, і про це вже Ганна Маляр також висловилась про те, що найближчі кілька тижнів це питання буде закрито із забезпеченням. Але тим не менш, якщо говорити про ваш добровольчий батальйон, добровольче формування, так, а наскільки я розумію, ви комплектуванню з боку Збройних сил України в цьому аспекті не підлягаєте. І чи є у вас вже з цим?
Ми є частиною, ми є добровольчий батальйон в тому сенсі, що ми є добровольці, але наразі ми частина регулярної армії. Ми частина 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. Відповідно, ми забезпечуємося так само, як і всі інші регулярні військові підрозділи.
Все, тоді питання знято. 218 днів повномасштабної війни. Який бойовий дух у бійців, які настрої, чи можна говорити про якісь прогнози наразі?
Настрої вбивати москалів і перемагати. Прогнози – це обов'язково станеться, а коли це станеться, це насправді залежить від кожного з нас.
Друзі, вкотре хочу також нагадати, доєднуйтесь до соцмереж батальйону «Свобода», Легіону «Свобода» і також продовжуйте донатити кошти, продовжуйте допомагати тим бійцям, які наразі обороняють нашу державу від окупантів. З нами на відеозв'язку Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Андрій, дякую вам велике за те, що ви робите, і за те, що доєднались до нашого прямого етеру.